Україна буде членом Європейського Союзу вже дві тисячі тридцятого року. І це "фактично ухвалене рішення". Ось таку заяву нині зробила віцепрем'єрка із євроінтеграції та міністр юстиції Ольга Стефанішина на саміті експортерів дві тисячі двадцять п'ятого. Отже, вона назвала кілька чинників, які вказують на реалістичність намірів Європейського Союзу. Зокрема, за словами Стефанішиної, бюджет Є С на дві тисячі двадцять шостий, тридцять другий, тридцять третій роки формується вже з урахуванням членства України. Також Україна теж не планує просити до дві тисячі двадцять сьомого року перехідних періодів, а всіх майб-, з усіх майбутніх зобов'язань перед Європейським Союзом, тобто частина законодавства для інтеграції України в Євросоюз буде розроблена та ухвалена дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас Стефанішина сказала, що є і проблемні питання, але рівень інтеграції вже зараз є доволі високим.